І так, всім привіт! Нове відео по темі нерозмитнених автомобілів в Україні. Мені вчора вечором зателефонували, сказали, що сьогодні має бути акція на підтримку нерозмитнених автомобілів для того, щоб зробити розмитнення, таке як в Європі, по таким же тарифам. Там перекрили дорогу і зібралось досить багато людей. Є також поліція. Поліція безпосередньо несе свою функцію, дивиться за громадським порядком, ніхто нікого не збирається там силоміць звідти витурати. Акція досить серйозна, я вже з неї вернувся для того, щоб скорше змонтувати його, викласти. Можливо, хтось побачить, захоче приєднатись. Доброго дня! А що там сталося?
Е, Там перекриття дороги, перекриття мі- мітингувальників активістами.
А на яку тему?
На тему е, автомобілів на іноземній реєстрації.
А, порубного не.
Якщо бажаєте туди проїхати, ви там не проїдете. Вам або розвертатися і змінити плани на інший день, перенести свої, або пізніше може спробувати, не знаю.
А, ні, ну.
Ну, зараз там дорога перекрита, навряд чи ви приїдете.
Ну тоді познімаю, хоч що вони там хочуть.
Ви припаркуйте, якщо хочете познімати машину, припаркуйте, будь ласка, і.
А, добре, дякую.
Зараз проводиться процедура документування. Жодних силових методів, е, силових варіантів е, вирішення цієї ситуації не вживається.
Дякую. Дякую.
Акція підтримку народу. Ми підтримуємо свої конституційні права. І наші вимоги: перше — розмитнення автомобілів, як в європейських країнах. Друге — зниження е, тиску на підприємців. І третє — зменшення комунальних платежів. Наша акція безстрокова. У нас ми, і нашу акцію ми підтримуємо не тільки в нас, наша організація «Майбутнє Буковини», але взагалі десять областей. Ми створили групу «Вибір за вами». І нас на сьогоднішній день зараз проходять акції Закарпаття, Львів, Фран... Волинь. І ми хочемо добитися про те, щоб влада нас почула і не порушила наш, наші конституційні права.
Зрозумів, дякую. Це тільки початок, я так розумію, да?
Це тільки початок. Без... Акція в нас безстрокова. Поки нас не почують, до тих пір ми будемо тут.
Я бачу, там вже палаточку розкладають.
Вона все, все нормально. Ну, у нас акція мирна. Все ми. На поліція в нас з народом. Ми тут з поліцією заспівали, заспівали гімн України, підтримку.
Та я спілкувався, під'їхав. Да.
Сьогодні, ну, такі дні три роки назад були трагічні події на Майдані. Ми їх підтримуємо, вшановуємо людей, які загинули. Тому хочемо продовжити їхню, не, не просто ж люди загинули там і гинуть сьогодні на Донбасі. Ну, ми хочемо підтримати їх, щоб їхнє діло було продовжене. І ми добились того, за що вони погибли. А по-другому ми не можемо нічого зробити, тому що ніхто нас не чує.
А що саме по нерозмитненим автомобілям?
Нас от рік водили за носа, і ми прийняли рішення, що ми вже не ми хочемо розмитнення все.
Розмитнення як в Європі, так?
В європейських країнах. Абсолютно правильно. От румуни, наші сусіди, зняли взагалі всі митні платежі. Приходиш, платиш подат е, ен де ес і все, двісті п'ятдесят євро заплатив, поставив машину на облік і їздиш. А чим ми гірші від них? В Польщі так же само.
Це да.
двісті євро заплатив, двісті євро страховка, їдеш на машині. В Прибалтиці така сама ситуація. А чим ми гірші від них?
Так. Ну, ми ж ніби теж в Європу
Ну, ми, стрі... ми ж е, стремимося в Європу, да?
рухаємося, так.
Рухаємося в Європу. Тому давайте, слова, слова є слова, а треба дії робити, щоб влада на кінець то почула, що ті люди, які погибли, кров їхня на, на, те саме, на тій владі, яка сьогодні там керує нами.
Я так розумію, ця подачка від влади в вигляді там нуль цілих п'ять десятих відсотка
Це взагалі ніяка подачка. Вони взагалі, ми е, пропонували їм по двісті євро максимально в рік заплатити, а коли законопроект внесли в Верховну Раду, оказалось, що треба п'ятсот платити.
в рік, так? Там ще залежно від е, вартості авто і це.
Ну, вони вже свої схеми там повключали.
Ну да, це саме такий оптимальний варіант розмитнення.
Да. Розмитнили, і ніхто не буде їхати в Болгарію, в Прибалтику чи в Польщу. Поїхали, купили машину, поставили. І це, це дохід в бюджет держави, це податки. Хай люди підтягуються, викладайте, люди хай підтягуються, під'єднуються до нас. Нас тут ніхто нікого не пресує, ніхто, поліція з народом, все мирно. Але чим більше народу буде, тим буде кращий і показник для влади, що народ вже не буде терпіти того, що було раніше.
Це зараз відбувається не, не тільки у нас тут на Буковині.
Львів, Закарпаття, Волинь, Хмельницький.
Панове сто п'ятдесят, я тут. Це тако має бути?
Тако має я їх.
За машину?
Ну а як? Ну проїдемо, давайте беремо на вас одну, поїдемо зі мною, будете бачити як.
Показати бумаги.
Всі мають гроші, кроме наших, кроме наших міських бюджетів. От я лично проїхав, от там Б М В стоїть, брат мені подарив Німеччину. Я тільки що поїхав.
Ви знаєте, хлопці, я, я хочу вам сказати наступне.
І що?
Якщо би не тягнули резину, то можна було з осені до тепер вже прийняти якісь рішення по цих машинах для того, щоб і казна б мала якісь гроші. Тому що, власне, подивіться, якщо навіть покладуть до тих двісті п'ятдесят євро, як вони кажуть, у рік, беремо двісті п'ятдесят, так?
п'ятсот п'ятдесят.
Це не просто гроші в казну, це машини, які заправляються тут. Це машини, які беруть місцевий бюджет, звичайно.
Місцевий бюджет. Місцевий бюджет саме основне.
Це тут, де йде акцизний податок. Отут. Далі. Страховки, страховки беруться тут.
А як же?
Ремонтуються машини тут. Я не бачу нічого поганого.
Нема нічого.
Розумієте?
Оце золоті слова. Оце золоті слова. О.
Да, да, да.
Браво! Будь ласка, зараз багато, багато, багато законів приймається на місцевому рівні. Давайте почнемо приймати на місцевому рівні.
Дивіться, у нас, у нас двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого відбудеться сесія районної ради.
Чого ні? Так.
Ми готуємо звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до президента по цих питаннях. В тому числі, в тому числі готуємо звернення і по підняттю тарифів на енергоносії.
Ну да, бо, бо наш член громадської організації, який є у нас, підняв питання позавчора у вас, і того ви це питання підняли, дотепер ви не піднімали. другого лютого був рік часу. Відколи ці акції проходять, пробіги різні, ми не блокували, ми ставали, їздили, показували, давали про себе знати, ну вже нема вже куди діватися. Людина до нас звернулася, казав на один телеканал, людина звернулася десь два тижні назад, каже, я працюю на швидкій медичній допомогі, нараховують мені три тисячі двісті, отримую на руки дві тисячі п'ятсот. Платіжка прийшла на дві тисячі вісімсот. Ви що думаєте, до нас до громадської організації тільки з автомобілями звертаються? У нас всі питання, бачите, там про по газу, по електроенергії, ми всі питання піднімаємо. У нас газ зараз дорогий, електроенергія дорога, у нас все зараз неможливо виплачувати. Для чого це? Зарплати українські, а тарифи європейські.
Сенегал.
Ні, ну це правда.
Ну так правда, бачите, це правда, ну, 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 ну,
Це правда, що машини, машини, машини оці у нас чогось дорожчі, чим, чим буквально от кілька метрів от переходимо і, і все.
ну бачите, да, от ми переходимо, да, переходимо кордон і все. І там машини, ми ж не маємо до вас претензій, от чи з поліцією, ми з ким не сваримось. У нас всі дружно мирні, ну просто ми не бачимо вже. Ми їздили по городу, об'являли про свої акції, ми все це робили вже. Але ми тут будемо стояти, доки не будуть ставити на, на пита... це питання не буде поставлено на голосування в Верховній Раді.
Валера, и на таможне, что с этими.
Да, протоколи зараз, п'ятнадцять протоколів за два тижні зробили. От на мільйони. Це у вас протокол чи у кого? От там є людина. Я ходив, прикордонники складають протокол по двісті четвертій пункт перший. Я особисто в середу пішов у суд глибоко і...
А це що, що це за...
Ну, стаття каже про те, що ти перетинаєш кордон або не в тому місці, де потрібно, або ти перетинаєш кордон не по тим документам. Тобто вони міжнародну конвенцію підписали, а румунський паспорт не визнають.
Але зато ставлять печать в паспорт і потім пропускають людину. А перед цим складають протокол по двісті четвертій, там від ста до двохсот неоподаткованих мінімум, дають людям.
Ну це можна пояснити. Стаття третя закону про громадянство передбачає, що якого би громадянства ви не були, для, якщо ви є громадянин України, ви для України є громадянином України в усіх відносинах.
Ні, так вони ж написали статтю. Ну да, ну вони ж вони меморандум підписали. Неважливо. Ну якщо... Правильно. Так немає ж адміністративного, є, є, немає штрафу за те, що ти маєш подвійне громадянство. Нема такого. От я в суді виграв Глибоці.
Нема.
Ми говоримо про
Нема.
Ну бачите, ні, так про штраф говоримо, бо вони склали протокол.
штраф.
Нема.
І скасували. От, от в суді в Глибоці можете перейти.
Суд скасував.
Все, скасував.
Ну, все правильно, тоді в чому питання?
Правильно. Ні, питання в тому, для чого пишуть?
Та чого люди повинні бігати?
Да, для чого?
А що п'ятнадцять протоколів? Якщо все
Це ж...
Чого бігати мають?
правильно, звідки п'ятнадцять
Подивіться, кожен бачить так, як він бачить. Якщо, якщо пограничник...
Та немає, немає права люди, людина, дивіться, для того є Конституційний суд в Україні, що якщо вважає хтось, який при владі зараз, що ця стаття іде, е, можна штрафувати чи ні, то він повинен звернутися в Конституційний суд, щоб той дав роз'яснення, може це зробити чи ні.
Угу.
А не спочатку зробити штрафи, щоб люди ходили і вибивали б дороги.
Він прав. Він прав.
Що суддя більше роботи не має ніякої, лише
Лю... На.
Ну, так, так треба
А якщо людина,
Ні, ну
зробити.
а якщо людина не є, не є грамотною
суддя, якщо суддя зобов'язаний розглянути, якщо
Ну він має роботу, другу.
і не має кому її
протокол приходить до розгляду.
І, за, за, загруж, Петя, тихо, ти вже виступив.
захистити, вона йде і платить штраф, платить штраф.
Загруженість судів теж цими протоколами. Судді не знають, що робити. Каже, ми за вас. Поліція каже, ми за вас. Всі за нас. Але чого, давайте об'єднаємося, якщо всі за нас, і скажемо Тімішу, не воруй стільки, бо ти за півтора роки набрався більше, чим вся область має тут бюджет.
Валера, и миграционная служба дает.
І мігра- міграційна служба так само, вони ж, вони ж, це, от дивіться, представник поліції був, він є зараз тут. Він сказав, що це злочин. Він сказав, що, що вони роблять протоколи, що вони дають е, особисті дані, от міграційна служба дає особисті дані на митницю, прикордонникам для чого? Це розвідка якась з західного регіону е, вичисляє, у кого є, у кого нема. Введіть покарання, визнайте, визнайте, що людина має той паспорт, бо він має право змінити.
Персональні дані.
Є стаття, яка діє, да, єдине громадянство діє, але є стаття, яка дозволяє мені змінити. Є, там, румуни ж не дають всім підряд. В свідоцтві пише, дід, баба румун, ти румун був, і тим дають. І людина, якщо має повне право, для чого? Не одна Євро... Ми хочемо Європу. Не одна європейська країна не, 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 не ущемляє нікого. Дають право машину користуватися. У нас це розкош, а у них це...
До речі, ви знаєте, що абсолютно ненормальна ситуація, коли ми чуємо за подвійне громадянство румунське, за громадянство румунське, за громадянство угорське.
Ну, незвичайно, так.
За це, ну, ні, ніхто не говорить за російське.
Ну, так.
У нас пів країни мають громадянство Росії, країни, з якою ми воюємо сьогодні.
І в тому числі там тільки... Да.
І ніхто нічого не каже.
Ну, про це ніхто, ніхто не говорить. Їм стоїть в горлі Румунія, Венгрія, Словаччина.
Ну, правильно, бо вони... Да. Як будто вони... Як, як будто вони ж тут...
Словаччина.
То є Європа.
Во.
Росія, з Росії гроші йдуть до України.
Да. А, а за них?
Маєш чим жити.
Кожен депутат Верховної Ради як мінімум має по три громадянства.
Головне, що ми спокійно сидимо, що тут.
Хто хоче підтримати, робіть максимальний репост, кажіть друзям, у кого є автомобілі на іноземній реєстрації, щоб ви були власником, не, не потрібно було шукати якихось верблюдів, заганяти, ставити авто на фірму, щоб просто ви привезли машину, розмитнили її, ви є власником, ви є на обліку, якщо щось сталося, ви відповідаєте за це, щоб були порядки на дорогах і так далі.